Єновина, друзі, на грані миру,хто зриває та сигнали кінця війни. Дослухайте до кінця. Розпочалися перемовини в США. Вже наша делегація заїхала, вже навіть є відео. В мене в телеграм-каналі Єновина, там є все. Ідіть, підписуйтесь, коментуйте, поширюйте. І будуть обговорювати основні спірні питання. Це питання територій і питання гарантій безпеки. Ну, як на мене, треба обговорювати питання грошей, тому що, ну, коли настане мир, нам потрібні гроші для того, щоб ми могли забезпечити свою безпеку. Тому що на когось в цьому світі розраховувати дуже м, проблемно. І от ідуть зриви, видно, зриви йдуть з боку демократичної партії, їхніх ЗМІ вкидають інформацію, що тиск на Зеленського цей тиждень буде посилювати, його заставлять прийняти невигідний е, мир. Тобто будуть його дотискати, ну, якби адміністрація Трампа будь-якими методами. І вони ці методи мають, ми об'єктивно е, розуміємо. Далі з'являється інформація, що вже українські військові не хочуть виходити е, з Донбасу, якщо е, влада віддасть такий наказ без пояснень. Ну, тобто з'являються отакі вкиди для того, щоб якось зірвати мирний процес, тому що демократи хочуть використовувати продовження війни агресивної Путіна проти нас в своїх виборчих амбіціях, щоб перемогти Трампа. Ми це все розуміємо, так само, як Європа і Британія. І от, що цікаво, є сигнали, є сигнали, розумієте, що кінець війни дуже близько. Це стаття Залужного, я сьогодні про неї розповідав, вона би була, ну, ідеальною в двадцять третьому році, от коли під його командуванням провалився наступ, та? Тому що, ну, він там розказав би всю правду про те, що відбувається в нашій державі. Зараз вона теж має, ну, право на життя, тому що її треба досліджувати і в майбутньому використовувати те, що він пропонує, тому що там є хороші речі. Але чому вона важлива? Чому це сигнал? Тому що в кінці він робить висновок, що мир нам потрібен і на нього можна йти. І таке було багато разів в історії, що ми можемо навпаки стати сильнішими, ну, але маємо розраховувати на себе. Те, що я кажу, що нам потрібні гроші якраз від цих перемовин. А за Залужним, ну, ймовірно, як там пліткують всі ЗМІ, стоїть Британія. І якщо Залужний вийшов з цією статтею, значить, ну, це моя думка, в Британії розуміють, що Трамп дотисне в оцей мир, цю угоду, і українське суспільство дотискає, тому що в нашому суспільстві дев'яносто дев'ять відсотків хочуть завершення війни. І навіть Британія, яка найбільше за продовження війни, так само як Європа і демократи, вже через Залужного, ну, міняють свою стратегію. Тобто вони міняють стратегію, що якби ми мир підтримуємо і треба йти в політичний процес. І це дуже серйозний сигнал, бо ця стаття, що мир дуже близько, і вони це розуміють. А вони це можуть розуміти краще, ніж ми. Лайк, репост, підписка, телеграм-канал Єновина в шапці профіля. Підписуйся.